Ну, теж такі знижки потужні. Якщо так, чотириста двадцять, то зараз двісті вісімдесят дев'ять. Ну, це я дивлюсь не для того, щоб купити, а щоб якісь думки у мене з'явились відносно того, що я можу додатково приготувати. Хоча в мене є такі зошити, де я все відкриваю і все вже написано і розписано. Не треба навіть голову ламати. Такого добра у мене хватає. Прошуто, мошуто. Я його не хочу. І цього я не хочу. Хімія ця вся.